Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Переговори тривають. Українські військові узяли під контроль всі об'єкти на аеродромі Бельбек. Можливість є. Володимир Путін розповів, за яких обставин використає війська в Криму. Реакція США. Барак Обама засудив політику Росії. У Бельбеку окупантів трохи відтіснили, переговори тривають. Українські військові узяли під контроль всі об'єкти на аеродромі Бельбек під Севастополем. Під контролем росіян залишається злітна смуга і вартове приміщення. Під час переговорів українського командування росіяни не змогли висунути чітких претензій. Нагадаємо, вранці 50 українських військових прийшли без зброї на аеродром Бельбек із вимогою до озброєних людей пустити їх на позиції. Росіяни зустріли їх пострілами у повітря, але потім почалися переговори. Українці домагаються відступу росіян з території аеродрому або принаймні пропонують спільно контролювати склади зброї. Російські військові погрожували сьогодні вранці розпочати справжній штурм по всьому Криму. Командувач Чорноморським флотом Російської Федерації Олександр Витко ніби поставив ультиматум українським військовослужбовцям. Вони мали здатися до 5-ї години ранку, інакше почнеться справжній штурм підрозділів і частин Збройних сил України по всьому Криму. Проте штурму не відбулося. Жодна військова частина, жоден гарнізон чи корабель не виконав ультиматуму російських військових здати зброю і присягнути самопроголошеному уряду Криму чи покинути службу. Українські військові частини все ще залишаються заблокованими російськими бойовиками. Поблизу сухопутного кордону з боку Росії накопичується військова техніка. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ України. Спостерігається накопичення військової техніки на території Російської Федерації поблизу держкордону в межах Харківської, Луганської та Донецької областей. Тим часом прес-служба президента Російської Федерації розповсюджує інформацію, що російські військові повертаються в місця постійної дислокації після навчань. Проте це стосується лише Західного округу, а не Криму. Повернутися військові мають до 7 березня.
Використовувати війська в Криму поки необхідності немає, але можливість є. Про це заявив Володимир Путін на прес-конференції. Свої дії він пояснює тим, що Крим звернувся до Росії по гуманітарну допомогу, а ось приводом застосовувати силу на півострові може послугувати, зокрема, нелегітимність влади в Україні разом зі зверненням Віктора Януковича і так званий розгул націоналістів. Дороги на Крим перекрили 18 БТРів, російські снайпери та кулеметники. На кордоні Херсонської області з Автономною Республікою Крим та на території автономії діють блокпости. Дороги перекриті бетонними блоками і колючим дротом. Обабіч доріг встановлені розтяжки із сигнальними ракетами. Варту несуть сотні людей, переодягнених у форму «Беркуту» та представники козацтва. За фактом блокування транспортних комунікацій міліція відкрила кримінальне провадження. Верховна Рада закликала вивести іноземні збройні сили з України. За відповідне рішення проголосувало 239 депутатів. Спікер парламенту зазначив, що російські війська та Чорноморський флот мають повернутися до місць постійної дислокації. Він закликав Росію припинити втручання у внутрішні справи України. Також Олександр Турчинов додав, що нормалізації двосторонніх відносин сприятиме видача Україні Віктора Януковича. Володимир Путін у Крим ввів війська на прохання Віктора Януковича. Про це заявив представник Росії на екстреному засіданні Ради безпеки ООН Віталій Чуркін. Він нагадав, що в Росії Януковича вважають легітимним президентом України. Також Чуркін зачитав його лист з відповідним зверненням, датованим 1 березня цього року.
События на Майдане, незаконный захват власти в Киеве привели к тому, что Украина оказалась на пороге гражданской войны. В стране царят хаос и анархия. Жизнь, безопасность и права людей, особенно на юго-востоке и в Крыму, под угрозой. Под воздействием западных стран осуществляется открытый террор и насилие. Люди преследуются по политическим и языковым признакам. В этой связи обращаюсь к президенту России Владимиру Владимировичу Путину с просьбой использовать вооруженные силы Российской Федерации для восстановления законности, мира, правопорядка, стабильности и защиты населения Украины.
Натомість світова спільнота різко засудила дії Російської Федерації. Більшість країн виступили за введення економічних санкцій, зокрема США тимчасово призупинили торгові та воєнні відносини з Росією. Також Великобританія відмовилася направляти своїх офіційних представників на відкриття Параолімпійських ігор в Сочі.
Президент США Барак Обама засудив політику Росії. За його словами, дії Російської Федерації на території України порушують норми міжнародного права і суверенітет держави. Глава Білого дому підкреслив, що Москва зайняла невірну позицію щодо питання України. Крім того, Обама закликав Конгрес США в найкоротші терміни схвалити заходи допомоги Україні. При цьому він зазначив, що це питання має першочергове значення. Рада НАТО сьогодні збереться для обговорення ситуації в Україні. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен на своїй сторінці у Твіттер. НАТО засідатиме на прохання Польщі. Питання на порядку денному будуть стосуватися тільки України, оскільки події в Україні та навколо неї несуть загрозу для сусідніх країн НАТО і мають прямі та серйозні наслідки для безпеки та стабільності в євроатлантичному регіоні. Низка представників закордонних держав планують цього тижня відвідати Україну. Сьогодні в країну прибудуть держсекретар США Джон Керрі та представник ЄС Кетрін Ештон. Зокрема, Джон Керрі побуває в Україні вперше. Він зустрінеться з Олександром Турчиновим та Арсенієм Яценюком. Очікується, що головним питанням обговорення стане внутрішньополітичне становище в Україні, зокрема, ситуація в Криму. Також в МЗС України заявили про готовність прийняти місію ОБСЄ.
Я підтвердив нашу готовність прийняти таку місію. Всі необхідні юридичні вимоги будуть виконані. Наш постпред при ОБСЄ посол Прокопчук поінформований, в постійному контакті, працює. Якщо таке рішення буде прийнято, ми будемо готові прийняти таку місію. Я вже зустрівся з комісаром з питань національних і етнічних меншин Астрід Торс, яка прибула комісаром ОБСЄ. Тобто ОБСЄ готове максимально надати підтримку.
Міжнародний валютний фонд сьогодні розпочинає місію в Україні. Згідно з повідомленням прес-служби фонду, робота триватиме 10 днів. Моніторингова місія МВФ на чолі з Миколою Георгієвим буде оцінювати поточну економічну ситуацію в Україні і обговорювати політику реформ, які могли б послужити основою для програм, підтримуваних фондом. Нагадаю, Україна чекає від МВФ виділення близько 15 мільярдів доларів. Знижок не буде. «Газпром» з квітня скасовує пільги з надання газу Україні. Про це повідомив глава концерну Олексій Міллер на зустрічі з прем'єр-міністром Російської Федерації Дмитром Медведєвим. Нагадаю, 17 грудня минулого року Росія та Україна підписали додаткову угоду До газового контракту про надання знижки на газ. Із 2014 року ціна на російський газ для України знизилася майже вдвічі. Однак у додатковій угоді прописано, що ціна може переглядатися на кожен квартал. Опозиційні телеканали Криму відключають від мовлення. Кримська влада з метою недопущення розповсюдження недостовірної інформації про ситуацію на півострові збирається встановити жорстку цензуру для телеканалів аж до відключення мовлення. А ось Чорноморську телерадіокомпанію вже відімкнули від ефіру.
Лишили возможность всех людей, у которых нету ни спутникового вещания, ни кабельного, смотреть правдивую информацию, да, то есть смотреть Черноморку. Эти люди могут смотреть только гостелерадиокомпанию «Крым», которая освещает ту информацию, необходимую тем людям, которые ее сейчас в данный момент, как всем известно, контролируют. Что мы намерены делать? Ну, мы все-таки продолжаем вещание в спутнике, по спутнику, в кабельных сетях, ну и онлайн-вещание в сети интернет.
Гетьман Сагайдачний повертається. Фрегат українського флоту прямує до України. Гетьман Сагайдачний завершив свою участь в операції Європейського Союзу з протидії піратству та повертається додому. В акваторію Чорного моря фрегат зайде вже сьогодні. Моряки судна заявили, що вірні присязі України. Корабель несе прапор військово-морських сил України. Концерти миру в Криму. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук обговорював з російськими музикантами проведення спільних концертів миру на півострові. Зокрема, він проводив переговори з Миколою Расторгуєвим, але, як зазначив лідер «Океану Ельзи», важливо, щоб зараз дипломати врегулювали ситуацію, а далі вже вони вступлять своїми словами і піснями. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.